У грудні 2021 року розпочався капітальний ремонт травматологічного відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. І сьогодні, 1 серпня, він офіційно завершився. Сучасне та обладнане відділення розпочало свою роботу. Автором проєкту капітального ремонту є Кішенець Дмитро Анатолійович, який загинув 8 січня 2023 року, боронячи Україну від загарбників. Кошти на оновлення відділення лікарня отримала з державного бюджету за сприяння народного депутата Юрія Шаповалова. Також значні гроші виділили з бюджету Кременчуцької громади на закупівлю обладнання та інвентарю.
По-перше, я хочу сказати, що 8 мільйонів було виділено з коштів державного бюджету. Тому якраз коли почалася війна, була затримка з цими коштами, дуже було складно їх виділити, але поступово ми все ж таки змогли виділити ці кошти. І ви бачите результат цього будівництва. Звичайно, міська влада допомагала і теж вкладала гроші і в будівництво, і в обладнання.
Ну, насправді дуже дякуємо Юрію Анатолійовичу, тому що це ваш проєкт, ви його починали, ви ініціювали його. Дійсно, міська влада, депутати, вся громада долучилася до нього і в частині фінансування будівельних робіт, в частині закупівлі меблів, обладнання. Дійсно, спільними зусиллями ми зробили дуже гарний медичний блок для наших кременчужан.
До оновлення травматологічного відділення долучився і народний депутат Олексій Мовчан. Він передав медичному закладу сучасні ліжка, які зроблять перебування пацієнтів там комфортнішим, а роботу лікарів ефективнішою.
Ліжка досить комфортні, сучасні, вони полегшують роботу медичного персоналу, тобто пацієнта зручно перекладати з каталки на ліжко, зручно пацієнта транспортувати, його можна транспортувати прямо на ліжку, щоб не перекладати, якщо це тяжко хворий пацієнт. Є бортики, які не дають пацієнту впасти, різні бувають випадки. Матраси, які включаються в розетку, включили, і вже матрац сам підбирає те положення, яке зручне для пацієнту.
Загалом відділення розраховане на 50 ліжок. Воно має 15 комфортабельних палат, облаштованих санвузлами, також операційну, перев'язувальну, маніпуляційний кабінет та всі необхідні приміщення для роботи та відпочинку медичного персоналу, який працює в цілодобовому режимі.
Сучасне відділення такого нема ніде в Полтавській області. По крайней мере, де ми були. Все як для людей.
Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька тепер має одне з найкращих і найсучасніших відділень в усій Полтавській області. Мешканці Кременчука та району зможуть отримувати медичні послуги у комфортних умовах.
Від імені колективу хочу подякувати міській владі, хочу подякувати народному депутату Юрію Анатолійовичу Шаповалову за те, що звертають увагу на медицину, на наше місто, на нас, на медичних працівників і на пацієнтів.
Таке відділення дійсно найкраще, я думаю, в усій Полтавській області.
Разом із травматологічним відділенням сьогодні відкрилась і амбулаторія номер 2 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. У комфортних умовах там працюють сімейні лікарі, до яких можна записатись на амбулаторний прийом, а також звернутись за невідкладною допомогою та укласти декларацію на медичне обслуговування. Прагнемо до того, щоб лікувальні заклади Кременчука були на найвищому рівні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.